Так. Стопе, друже. І які емоції нам дарує. Ох ти що, ти що. Дивіться, дивіться, що він нам робить тут. Так, друзі, дивіться, який ставочок. Рибка гуляє, тільки розсвітає, і ми на човнику будемо йти ловити наших коропів. Обов'язково піджопничок ось такий, щоб вашій п'ятій точці було тепло, сухо і комфортно. Вирушаємо. Оп. Іду зараз під корчі, як то кажуть, де корчі, там харчі. Загодую точку і попробую половити рибку на поплавочок. Вже у нас вересень місяць, вже водичка падає. І так вона в цьому році була не дуже, скажімо так, висока. А це взагалі рівень води впав раніше, ніж кожен рік в цьому ставочку. Там глибина ловлі десь сантиметрів 70, мабуть, не більше. До метра. Ну нічого, спробуємо. Спробуємо половити коропа. Тут є короп, білий амур. От декілька разів навіть мені товстолобики попадались на попапчики. Буду ловити я на поплавочок, на волосяну оснастку, яку зараз покажу, розкажу все. Ось, друзі, у мене за спиною це дерево, яке надвисає над водою і коло якого я хочу рибачити. І почнемо ми із приготування прикормочки. Прикормка в мене буде, значить, зернові. Я зварив пшеницю і зварив кукурудзу. Ось такі ось, друзі, подивіться. Бачите? Але для того, щоб дати рибці швидкий харчовий сигнал, обов'язково прикормочка Реалфіш. У мене дві серії Big Fish, полуниця. Перевіряв не один раз, чудово працює. Ніколи мене не підводила. Значить, беремо серію Big Fish. І ще у мене тут є серія Просто короп, кальмар восьминіг. Зараз робимо такий мікс. <clears throat> І ще, що я хочу сьогодні, добавлю я ось такий бустер. Бустер від Carptronic. Ось такий от, це в мене мед і тигровий горіх. І додамо це все разом, я думаю, що дасть результат. Сподіваюсь на це. Так. Ми додаємо трошки однієї прикормки і трошки другої. І рибного смаку, і солодкого полуниці. Ух, від полуниці одразу запах такий пішов. Тут, до речі, в цій серії ось Big Fish. Бачите, тут і кусочки і зернових, і тигрового горіха. Тут все є потрошки, які разом дають результат. Так, додаємо водички, перемішуємо і обов'язково додаємо ось цього бустера. І будемо все це перемішувати. Ох, запах пішов класний. Все. Ось тут ми будемо рибачити. Тому починаємо стартовий закорм такий немаленький. Переходимо до наших вудок, які ми будемо рибачити. Це в мене 5-метрові вудки із поплавками. Одна була з боковим кивком, я її переобладнав під поплавок і в будь-який момент можу переобладнати назад. В чехольчику ось такому вони в мене зберігаються, перевозяться, транспортуються і прекрасно себе там почувають. Так, далі. Що на гачках? На гачках у мене будуть попапчики. Це у мене буде волосяна оснастка. Зараз вам покажу, як це. Бачите, друзі, я зараз поводок покажу готовий, щоб ви розуміли. У нас просто іде гачок, в ньому голочка, в якій ви вставляєте попап і закидуєте. І на що ж ми будемо рибачити? Будемо рибачити ми на попапи. Я перевіряв це вже не один раз. Значить, профмонтаж попапи. Ось такий візьмемо один ананасик, жовтий колір. В цьому сезоні у мене працює бездоганно.
На різних причому водоймах. Беремо ананасик. У нас тут що ще є? Ось у нас є кукурудза, жовтий колір, шовковицю ось таку любить, помаранчевий. Кріль, манго кріль, ось такі. Будемо зараз ставити і пробувати. І ми беремо просто оцю шпилечку, вставляємо. Можна і через звичайну волосяну оснастку, через голку приєднати. Раз, вставили і все. У вас все є. І ми вже закидуємо перший поплавочок. Я нагадую, що глибина тут невелика. Вести себе треба тихенько. Ну, в принципі, як і на будь-якій рибалці. Вести себе треба тихенько. Оп, перший пішов. Друзі, майже 2 години вже я сижу. Поки що було таке одна холоста покльовка, поплавок виложило, але не було контакту з рибою. Не знаю, що це тут було. Ну, невідомо. А так, покльовок поки що немає. Загодував я місце тут шикарно. По березі там прозвонив, в принципі, ні в кого нічого не клює. Ну, чекаємо. Чекаємо. Я думаю, що до цього корчика рибка має підійти. Покльовка, друзі. Покльовка. Ах ти ж бляха-муха! Друзі, ви бачили це? Була покльовка перша і сход. Зійшов. Був хороший короп, кілограмчика 2 точно, а то й більше, я бачив його. Поплавочок пішов, пішов. І сход. Що скажете? Затупився гачок, можливо? Зараз його поміняємо. Зараз швиденько беремо інший поводочок. Як тільки сход, значить треба міняти гачок, друзі. Візьму я ось такий гачок по формі кренка. Новенький, він з поводком зав'язаний. Правда, тут уже без голки, ну нічого, я зараз швиденько. У мене весь інструмент є. Я одягну на нього попапчик без проблем. Швидко міняємо гачок.
Так, друзі, 10 ранку, у мене тільки перша покльовка була. І то сход коропа. Я його навіть побачив, бо глибина тут невелика, він вийшов наверх одразу. Ну, такий 2, 2,5 до 3 кг приблизно. Більше двох точно. Але він зійшов, не знаю, чи зачепився погано, чи, можливо, гачок уже був тупий. Я швиденько поміняв інший гачок. Сподіваюся, що більше сходів не буде. Але головне, щоб він ще клюнув. Так, друзі, є покльовочка номер 2. Невеликий короп, але ж він клюнув. І які емоції нам дарує. Ох, ти що, ти що. Дивіться, дивіться, що він нам робить тут. А ну. Ох, красавчик. Попапчик жовтий. Ананасик спрацював другий раз. Ставив я і кріль на іншу вудочку, не хоче. Бачите, на жовтий друга покльовочка. Зараз спробую поміняти і туди поставити жовтенький колір. Так, давай паркуємося. Десь такий десь 1,5 кілограмчика короп. Ох, нарешті я дочекався рибки у себе в садку. Да, десь такий поміняв гачок і все нормально. Тому, друзі, враховуйте це кожен раз. Перед рибалкою кажу, треба поміняти гачок, але не кожен раз його змінюю. І тому інколи бувають сходи. Ось бачите, ананасик ось цей жовтенький, про який я казав, спрацював у нас очередний раз. Він і раніше у мене чудово працював. Так, друзі, бачите, такий десь 1,5 кілограмчика. Ми його вкинемо зараз з вами в мішок для риби, короповий мішок. Садок тут незручно використовувати. А ось отакий мішочок для риби. Дуже зручно для цього використовувати. Ви його раз вкинули туди і за борт прив'язали, і все. Він у вас <clears throat> гарно там живе, поживає. Все, він йде за борт. Ми прив'язали собі.
Прив'язали за борт вірьовочку, і він там чудово себе почуває. А ми перезакидуємося, чекаємо ще покльовок. Супер, друзі. Так, поставлю я на другу удочку також жовтий колір попапчика, і це буде ось цей кукуруза 10 мм. Треба, походу, щось змінювати. Було дві покльовки на жовтий колір, тому я на інший також поміняю, поставлю жовтий колір. Хоп, все. Закидуємося. Так, дві покльовочки в мене було. Один короп зійшов, звичайно, більший сходить. Меншого я зловив кілограмчика на півтора, той був явно більший, бо я його побачив. І по відчуттям був більший перший. І що я хочу сказати? Значить, обидві покльовки в мене були на жовтий колір попапа. Ну, це для цієї особливо водойми, та й в принципі жовтий гарно працює, це характерно. Тут в мене ніякої новини немає. Але один поплавочок я кинув на кормове п'ятно, там де я годувався, а інший на підходах до п'ятна метрів за 3, мабуть, 4, а може й 5. І покльовки обидві були там, де підход до кормового п'ятна, тобто не на самому п'ятні. Ну, побачимо, не знаю. Раніше я ловив тут саме на кормовому п'ятні і все було нормально, клював короп. Сьогодні на п'ятні не хоче, можливо, щось його лякає, можливо, товстолоб тут бачив ходить, відлякує, глибина невелика. Ну, ще порибачимо, ще хочеться зловити хоча б одненького. Є, друзі. Друзі, ще один красавчик з тої самої точки. І знову на підходах. Це невеличкий, геть невеликий, але нам основне не риба, а кайфанути, отримати задоволення від рибалочки. Гляньте його. Я, може, його навіть без підсака візьму. Дивіться. Хочу акуратно, але... Ох! Не робіть так, бо можна поранити руки, як я роблю. Бачите? Та стійте ж, йолки-палки. І є ж підсак, ні, треба мені погратись. Ну я все одно його випущу, тому, скажімо так, Не боюсь того, що він зійде. Ось він, друзі, гляньте, який красавчик. Цей невеличкий, кілограмовий десь. Ну, тут власник водойми попросив вкидати всю рибу йому в садок, а далі він там вирішить, що з нею робити. Для мене риба в даному випадку не має значення. Я хочу кайфанути, отримати задоволення, тому поки що я його вкидаю в імпровізований садок, в мішок для риби. А там далі власник вирішить, чи відпустить він його, чи переселить в іншу водойму, можливо. Це вже його проблеми. Є другий короп, хай невеликий, але є, значить все ми робимо правильно. І знову ж таки покльовки, всі три покльовки в мене з одної точки на підході до кормового п'ятна. На самому не хоче годуватись, але можливо ситуація зміниться. Одна вудочка в мене залишається на кормовому п'ятні, а одну я кидаю метрів 3-4 рядом біля неї. Біля цього п'ятна там і є всі покльовки. Ще порибачимо трошки. Рибка потрошки підходить, покльовує, тому треба нам її тримати на точці. Ми її підгодовуємо, не забуваємо, тому що короп — це такий пилосос, який заходить на точку, заходить там 10 коробчуків отаких по 1,5 кілограма. Вони вам висмоктують все. Все з цієї точки забирають. Тому зараз я догодовуюсь і чекаю рибки ще. Ох, пішов, пішов як. Поплавок стояв і пішов, друзі. О, це хороша риба. О, це я думаю, що це навіть не полторушечка так співає. І знову попапчик той восьмерочка. Ох, і кайфок, друзі, це не знаю, чи передає камера. Мабуть, не передає всі відчуття, які є тут.
Це кайфочок. Давай, друже, буду підводити тебе ближче до себе. Може, він там і не такий великий, але впирається він, йолки-палки. Ось він, я його вже бачу. Ой, зачепився за верхній плавник, хоч би не зрізав нитку. Хоч би не зрізав нитку. Єсть, друзі. Ну це більший. На сьогодні найбільший. На сьогоднішній день це такий десь в районі 2,5 під 3. Стій, друже. Стій. Опа! Дивіться, друзі! Ось він. Поплавочок стояв, я туди-сюди відвернувся, хоп, немає поплавка. Немає поплавка, він уже пішов. І ананасик. Ананасик, от він навіть залишився, друзі, зараз вам покажу його. Попапчик, який сьогодні, бачите, ось цей жовтенький ананас профмонтажовський 10 мм, який сьогодні просто врятував мою рибалку. На інші не було клювань, а на цей покльовочка. Да, це такий десь 2,5. Подивіться, друзі. Не хочу ближче підносити до камери, бо там над водою, щоб не впав. Потім вже покажу на березі ближче. А зараз ти йдеш у нас в наш імпровізований садочок. Тобто в мішок для риби. Так. Стопе, друже. Друзі, клюнув ще один. Клюнув ще один. І наче непоганий такий. Ох, який кайфочок, друзі. Виважувати його, поплавочок раз і пішов на сторону. Це дуже гарний. Більший, ніж перших два. Це такий двушечка.
О, стартує, стартує, треба аж фрикціончик відпустити. Бо щось він так налаштований не дуже швидко здатись. О, фрикціончик рипить, вудка гнеться, все передається в руку, кожен його рух хвостом передається в руку. І це просто кайф. Це просто кайфочок. Так, десь під 2 кілограми, може трохи більше. Єсть! Хух, цей обірвав попапчик, але він навіть залишився в підсаку. Так. Дивіться, друзі, який ось красавчик. Так, ну двушечка залізна. На жаль, я забув взяти ваги, перекласти їх з одної сумки в другу. Але стій, стій, стій. І всі з одного місця на один попапчик. Кидаю буквально 5 метрів різниця, але на саме зернове п'ятно. І там клювань немає. Кидаю закормове п'ятно, є покльовочки. Да, десь 2 кілограма коропа. Короп ось такий чудовий нам клюнув. Все, друзі, мабуть, це буде закінчення сьогоднішньої рибалочки. Склав я вже всі свої вудки. Зараз знімаю з якорів, іду на берег, а там уже покажу вам, що я зловив. Так, друзі, кого ж ми тут сьогодні з вами наловили? Зараз 12 година дня, я вже буду тікати додому. Так, на поплавочок це просто кайф. Оці десь по 2,5, то півторачка, це, мабуть, кілограмовий, це я зразу відпущу зараз. Раз піде власник, прийде власник, я йому віддам цю рибку, він далі вирішує, що він хоче уже з нею робити. Оцього прямо <clears throat> зараз піду і відпущу. А з вас, друзі, лайки, коментарі, підписуйтесь, кому що цікаво, запитуйте, розкажу, поділюсь інформацією. Всім пока, побачимось на рибалці.